Всім доброго дня. Сьогодні дійшли руки до зелених помідорів закрити. У нас погода ні, не цей, світу нема, то й думаю, закрию. Чого сидіти без толку. Зараз треба назбирати 5 кг зелених помідорів. Ось такі зелені, буренькі. У мене вже тут попропадали, це коли я аж рвала. Я щось їх збираю, збираю. А воно такі легкі, ці зелені помідори. Хоч назбираю. Де пообрізаю, бо походу я їх не нашкрібаю. Надо тут ще перебрати, та може, маленьке відеречко закислю. Вчора вже відкрила відро кислих помідорів. Таку прилічну мисочку <laughs> приговорили. Прийшлося, не довечеряли, прийшлося, ще й лазила по помідори ті кислі. Боже, які ж вони добрі. Так, а ну глянемо, що тут я назбирала чи не назбирала. Мабуть, не назбирала. О, почти що 4 кілограма. Я і такі буренькі теж кидаю. А, трішки більше, ніж 5. Бо це ще пообрізаю їх. Так, а ну провірка. 4400. Мабуть, занадто буде.
Що з них вийде, я не знаю. Я цього рецепта ще не закривала. Там треба аж кілограм сахарю. Тільки олії щось там не написано, то мені подозрительно. Ну, мені прийдеться додати. Лучше я добавлю. Трішки рецепта перекрутю. О, як хорошо. Короче, тут уже пусте відро. Ой, ще на кілограм перцю мені назбирати. Зараз я це пересиплю. Перець цей. Я сказала козі, так бросила, ніщо їх і не перебирала. Так, поки що це отут оставлю. Візьму другу тару. Ось буду ще щось вибирати. Ну, лежить, не пропав. Тож прийдеться де обрізати, бо їх треба буде цими соломкою різати. Це ще нема. Угу. Що тут у нас покаже? О, кіло 200, нормально. 3 кілограм, ну, <laughs> кіло 200. Ну, я ж кажу, поки почистиш, поки пообрізаєш. Так, піду поки що з цим займуся. Ще треба дебелий пучок цього петрушки, часник. Ну, короче, пішли, будемо щось робити. Скажи, Вася, тут є обісране.
Так, готую. Перець чистю. На четвереньки, на дві, де як. Получається. Де більше на чотири, де такий. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Зараз буду помідори перерізати на чотири, тож де як. Укропу ось такий дебелий пучок. Ще не мила. Часнику чотири, ой, три головки. Я брала трішки більше, бо в мене він невеличкий. Повисохав. І будемо готувати. Бо його ще треба оставити на 3 години, щоб маринувався чи стік соком. Щось таке. Так, нарізаю вже перчик соломкою. Помідори показати вам, як я вам казала, дивіться. Вони вчора доставала, і вони до сих пор газіровані. Вони не кислі, щоб аж, вони газовані, такі добрі. Так, ріжу помідори вже на четвереньки. Оце ріжу і думаю, мені хоч хватить цього тазана. Аби хватило, бо буде то нехорошо, якщо не хватить. Стала перед вікном, світу немає. В 3 години як виключили, оце до сих пор. Зараз понатираю, <clears throat> натру часник. Хто на чеснодавку, хто так. У мене її немає, то буду терти. Понатираю та будемо вже заправляти. Щось помідори такі неважні. Один нічого, другий, бо лежали, вже й висохли. Ждали, ждали, поки ця Тая зробить і <laughs> той салат. Дождались наконец-то. Так, все, чесник потерла, петрушку потерла, ой, нарізала. Туди ще треба укропу, ну, зелень. Я ще укропу добавлю. Так собі, нормально, добренько. Все, хватить, бо ще переборщу.
Ой, не закрутю. Поїхали. Дальше. Нам треба 300 грам оцту. Це грам 80 тут, а чи скільки, чи 100 грамова чарочка, не знаю. Два, три, ну, ще грамку добавлю. Так, з цим завершили. І 800 грам сахару. Звісно, багатенько. А, я забула принести. Сюди ще вкидають гіркий перець. По бажанню. За бажанням. Зараз буду так міряти. Більше розсипаю. Три. Зараз подивимося, як на пачці намахують. Пачка написана кілограм. Тут немає його, аж гай шумить, дивіться. Ото чого цей сахар і дешевший. Короче, хватить. Я думаю, хватить. Сіль за смаком. Не знаю, скільки його кидати, за смаком. А за смаком, бо треба ж його перемішати, щоб. Ну, я думаю, за смаком десь так. А може, ще й трішки більше. Такий рецепт. Ну там не було. Ще зараз я побіжу, візьму, там в мене в пакетику червоний перчик є. Хочу трішки валанути, тобто додати. І олії не треба, ну я хочу теж олії додати. Зараз прийду. Я то гостре нічого такого не їм. Ну це щось хочеться покуштувати. Так, не знаю, так собі, небагато. Ой, оце запах. Все, я думаю, хватить. І олії оце скільки. Я думаю, якщо стаканчик налью, нічого тут страшного не буде. Ого, перець вонючий який. Отак. Тепер все його якось перемішати. У мене ще з горкою. Це мені стулка мішає. Зараз якось стану. Зараз буду якось перемішувати. О! Не знаю, вихід баночок скільки вийде.
Ой. Там до мене прийшли, одну минутку. Так, все, еле перемішала. Перемішуйте дуже гарно, добре.